Першою зупинкою депутата обласної ради Віктора Козіна був Народицький будинок культури, де відбулося вшанування переможців районного та обласного конкурсу «Вчитель року 2013». Справжнє свято з квітами, грамотами та грошовою допомогою влаштувала команда Віктора Козіна для кращих вчителів району. Наталія Андрієнко, вчителька Норинційської загальноосвітньої школи, стала переможецею не тільки в своєму районі, а й вперше за всю історію конкурсу отримала четверте місце в обласному турі в номінації «Інформатика».
Такі конкурси потрібні нам, потрібні вчителям для того, щоб ми могли підвести підсумок. Такий конкурс – це можливість показати себе. Але я хочу перш за все висловити слова щирої вдячності за ту увагу, яку до нас приділяє депутат Козін, за те, що вірить у нас, те, що ми є, те, що ми живі. І дай Боже йому натхнення, здоров'я, успіхів у його праці, і щоб він ще не раз приїжджав і робив нам ось такі свята, де ми ще раз і ще раз відчули свою потрібність нашій Україні, а такі люди, як він, потрібні нам.
В Народицькому районі багато людей, вчителів, які приймали участь в цьому конкурсі. І сьогодні ми якраз хочемо чествувати їх, побажати їм міцного здоров'я. Ми це бажаємо їм сьогодні. І відзнакою своєю від імені Аграрної партії, Житомирської обласної партійної організації відзначили цих людей, які працюють для того, щоб наші діти виросли розумними, здоровими і мали хорошу закалку.
В дитячому садочку, що в селі Старий Дорогинь, виховується 10 дітей. На прохання 4-річного Антона цей дитячий заклад отримав DVD-програвач.
А хто тобі дав?
Дядя Козя.
Віктор Козін постійно допомагає дитячим садочкам Народицького району предметами побуту, ремонтом, дитячими майданчиками.
Ми хочемо теж ж рівнятися і до районного центру, казав, щоб і в наших діток було, щоб вони теж могли займатися усім і мали ті, казав, блага, що мають далі у районі, наприклад, чи в області.
З хлібом сіллю зустрічала депутата та його команду в церкві Різдва Богородиці, що в селі Новий Дорогинь. Настоятель храму отець Іоанн подякував Віктору Козіну за церковні приладдя. Останнім населеним пунктом було село Норинці. Після привітання народицького сільського голови Лідії Бученко з днем народження Віктор Козін обговорив з нею нагальні проблеми села та шляхи їх вирішення.